Всім хай, я в Данії, і сьогоднішнє відео буде про розпаковку SHEIN. Це такий китайський сайт, на якому я заказую купу всяких різних дрібниць, потрібних, але не завжди. Ця посилочка буде більш б'юті, тому якщо вам цікавенько, залишайтеся далі, то ми разом її розкриємо. Є маленький в неї нюанс, це вона одразу прийшла ось така розрізана. Я не знаю, чи, можливо, звідти щось випало, загубилось, можливо, хтось щось собі взяв та буде користуватися, але ми це дізнаємося тільки тоді, як її всю повністю відкриємо. Ну що ж, поїхали! Хочу вас запитати, чи подобається вам задній фон? Я його піддістроїла трошки, підбирала, мені дуже цікава ваша думка. Як вам? Щось таке дивне. І це посилка, в якій інша посилка. Це щось цікавеньке, і для мене це вперше. Замовила ось такі капсули, вони, типу, ароматизують одяг та його роблять більш м'якішим. Ось такі вони гарні, різнокольорові. Я сподіваюся, вам буде це все видно, дуже класно, але не знаю, буду ще шуміти, а мікрофон у мене ось тут поруч з усіми пакуночками, тому сподіваюся, вам буде нормально все зі звуком. Ось такі вони маленькі. Їх просто потрібно додавати до прання, коли ви перете. Я перу капсулами, тому я буду просто одну таку капсулку кидати додатково. Ось така манюсінька капсулка. Я уявляла, що вона буде побільша, а вона така ось крохотулечка. Але дуже такі прикольні штучки. Оу! Подивіться, яка у мене буде тепер точилочка для моїх олівців. Олівців буду точити я б'юті олівці для макіяжу, але ви подивіться, який малесенький єдинорог. Сподіваюся, що вам буде його видно, але обов'язково я вставлю всі ціни та як воно виглядає з боку маленькому екранчику. Ось така гарна штучка. Я дуже довго чекала, тому що в мене вже багато олівців, які затупились, їх треба заточити. Так, ось така тут підводочка або білий олівець. Я замовляла багато б'юті і для брів тут повинно бути, і для всього іншого. Буду так все розкидати, розкривати. Ось такий гарний перламутровий олівець. Це білий олівець. Я не знаю, буду старатися, щоб вам було видно. Я намалюю на руці. Ось так він виглядає. Просто білий олівець. Я малюю зараз різні макіяжі, коли знімаю відео, і мені хочеться, щоб було якось більш разнообразно, тому я вирішила, що буду додавати якісь перчинки в макіяжі. Якщо хто не знає, то я веду TikTok, Instagram, і там викладаю коротенькі відео shorts. Якщо вам буде цікавенько, ви можете зайти подивитися. Я там, до речі, зараз відкриваю адвент-календар. Якщо вам буде цікаво, там будуть всі 24 віконця по черзі кожного дня. Ось така SHEIN запакувала штучку мені. Зараз відкриємо.
Вау! Це фіксатор для макіяжу. Пахне дуже приємно і такий гарний тюбик. Ви подивіться, який він прям фіолетовий. Це мій улюблений колір, як ви зрозуміли. Буде прям така пара. У мене скоро буде такий паті. Ми йдемо на вечірку від роботи, тобто корпоратив. І я хочу попшикатися, щоб мій макіяж був довготривалим і я виглядала там просто на всі 100. Так, відкриваємо наступне. Боже, так, я обожнюю відкривати все новеньке. Це для мене прям якась магія. Ось така туш для вій. Вау, яка гарна кісточка. І приємно пахне. Ой, я сподіваюся, я не вимазалась, тому що вже руку вимазала. Але ніс, сподіваюсь, буде чистий. Якщо буде грязний, то пробачте, я себе не бачу. Ой, класна штука. Це такий малесенький канцелярський ніж. Він такою малесенькою хмаринкою, також його можна цепляти як брелочок. Ось так він достається, можна його зафіксувати, а можна, щоб він просто так, оп, трішечки, і він повертається назад. Якраз будемо відкривати ось цю невідому посилочку. Так, наступний олівець. Я сподіваюся, що це прийшов олівець для брів. Так, його тут немає спеціальної тянучої штучки, тому я скористаюсь цим чудо-ножем. Вау, як все швидко тепер я буду розпаковувати. <laughs> Але тільки папер, мабуть, теж потрібно буде різати. Ось така. Це також туш, вона з тонесенькою кісточкою. Я хочу прокрашувати дуже гарно вії, тому я вирішила спробувати. Але я не очікувала, що вона така прям буде геть малесенька. Аромат також приємний, ненавязчивий, майже його не відчуваю. Ось така прикольна і класна штучка. Дуже гарний та стильний дизайн, я вам скажу. Таке приємне, рожеве, ніжно такі пудрові відтінки. Потім щось тут. Якась також, як наче посилочка в посилочці. Зараз спробую відкрити. О, це я замовила ось такі капсули для прання. Мені стало цікаво, як вони будуть прати взагалі. Тут вже разом іде за такою маленькою освіжаючою та пом'якшуючою штукою, кондиціонером. Ось такі гарні та яскраві капсули. Але мені вони здавалися на фото більш більші, але вони ось такі малютки. Не супер великого розміру, але я не скажу, що супер маленькі. Я їх взяла, здається, 10 штук. Ось в такому пакетику вони мені прийшли. Ну, пахнуть, до речі, зараз приємно, хоча вони запаяні. Цікаво, як буде пахнути мій одяг, який в нього буде аромат.
Щось пожмакане, сподіваюсь, ціле. Так, відкриваємо, відкриваємо, дуже тяжко. Я знаю, що це, я вже це замовляла, але я загубила. Це помадка для брів, вибачте. Ой, я люблю все, що в мене десь падало, я його піднімала. Це помадка для брів. Я свою загубила, мені вона дуже сподобалась, але я не можу її знайти, і я вирішила, не знаходжу, значить закажу таку саму, тільки нову. Щітка тут геть така собі не класна, погана, а ось сама помадка, вона застиває і дуже гарно тримається. Тому я всім рекомендую ось таку помадку для брів. І вона доволі таки собі бюджетна. Відкладаємо ці штучки. Ось такий набір клею для вій. Я придбала багато вій накладних. Хто бачив мої минулі розпаковки, той знає. І тому мені потрібно було додатково ось такі клей замовити. Бо я замовила клей в тюбіку такому, як туш, тільки маленькому, прозорий, і він щось дуже погано кріпить. Мені не подобається, довго чекати потрібно, і я вирішила одразу замовити два і спробувати, який з них буде кращий. Ну, вже потім, якщо що, в коротеньких шорцах ми це з вами перевіримо, і я вам розповім. Сподіваюсь, що це олівець для брів, тому що я замовляла не тільки помадку, а й сам олівець. Так. Буду користуватися цим пристроєм, тому що мені здається, що це суперзручно. Я що, дарма його замовляла, одразу почну ним користуватися. Вау! Дивіться, який стильний. Він весь такий графічний, прям клас. Так, це олівець для брів. Зараз намалюю, який в нього колір. Я прогадала. Він дуже світлий, прям дуже такий рижий. Мені здавалось, що він не рижий. І просто щіточка, щоб розчісувати брови. Ну, я постараюсь знайти йому якесь призначення, але продукту доволі таки мало. Ну, він і недорогий, але дуже я розчарована в кольорі. Хоча я замовляла, і мені здавалося, що він там темний, темний на фото, темний людям приходив. Я дивлюся завжди відгуки, обожнюю просто, коли люди залишають фото відгуки, тому що ти можеш подивитися і зрівняти своє очікування і реальність. І там була зовсім інша реальність. Мабуть, щось не те. Але нічого страшного. У мене є вже та помадка, яка мені 100% сподобається. Так. Ще один олівець для брів. Тут є така ось щіточка. Сподіваюсь, тут з кольором я вгадала.
<laughs> Цей затемний, але він такий тонесенький. Я думаю, що я спробую намалювати волоскові техніки. Я ніколи не малювала, але мені дуже цікаво. Якраз я придбала цей тонесенький олівець саме для цього. І, можливо, якраз воно мені і підійде, тому що він такий темно-коричневий, я так дивлюсь, що навіть виглядає дуже реалістично буде. Тому обов'язково спробую. Замовила я блокноти, ось таких два. Тут прозора, я так розумію, палітурка, але так, вона є, я вже перелякалась, що її немає. Мені зараз потрібні блокноти, тому що я дуже часто озвучую відео коротеньке, і я пишу сценарій. Я не можу його так швидко все проговорити з голови, тому я вирішила, що мені потрібні ось такі блокноти. І я замовила самі прості, тому що я знала, що мені потрібно буде чисто для того, щоб записувати, але було цікаво замовити різні. Ось це просто крафтовий, тут в лінію, а там він в кліточку. Я взяла два різних, тому що я ще не знаю, як мені буде зручно, в клітинку чи в лінію. І потім я буду вже обирати собі фаворитів і замовляти тільки ті, які мені сподобались. Вау, так запаковано. Прям надійно, супер. А це тінт для губ. Я давно вже на нього дивилася, але ціна в нього така, я не скажу, що супер дорога, але не супер дешева. Він такий супер жиденький. Я зараз намажу на руку і подивимося, яка вона стане. І потім я буду тестувати вже в шорцах на своїх губах, вустах. Ось такий він червоний. Я вибирала такий, щоб він гарно співпадав з моїм кольором губ, але і було його видно, щоб він більше окрашував, був такий холодний червоний колір. Я не знаю, як правильно такий сказати, як колір виглядає, але мені подобається. Він грейпфрут називається. І аромат такий приємний грейпфрутовий, цитрусовий. Так, тут ще щось є, тому що щось важкеньке наче, а наче і нема. Ні, вже нічого нема. Але в нас ще є дві посилочки, якісь запаковані. Не відкривається так легко. Зараз. Боже, такий малесенький, він стояв, до речі, також не дешево, але справляється зі своєю роботою на ура. Не знаю, що мені таке впакували в таку величезну, <laughs> довгу пупиричату бумажку, плівку. Але мені приємно, що мої товари так запакували, переживали, щоб все до мене дійшло цілісним. Відкриваємо.
Так, це повинна бути тональна основа, яка підлаштовується під колір вашого обличчя. Ось так вона виглядає. Я сподіваюся, що видно, але вона така якась заворожуюча. Я не знаю чому, але мені вона дуже подобається. Ось так вона виглядає, видавлюються одразу всі три кольори. Тут він зелений, фіолетовий і такий помаранчевий, з прозорою якоюсь підложкою. Він такий приємний, але я не скажу, що він взагалі помітний. Він якийсь ні о чому. Можливо, якось на обличчі воно буде краще, але на руці я так розподілила, і я його навіть не бачу. Злегка світлувате стало, але мені не потрібен такий супертон, який перекриває. Тому, можливо, я буду ними користуватися, але я трошки розчарована, я очікувала те, що він буде перекривати краще. Але він такий полупрозорий. Так, полупрозорий. Я дуже помічаю те, що коли я <laughs> розмовляю на камеру, я завжди починаю замовлятися, щось говорити не так, якось забуваю якісь банальні слова. Не знаю, можливо, це все в мене пройде з практикою, але на даний момент в мене це так. Ой, ні, це не окрема посилочка, це повинно було прийти. Це йоржик для унітазу. Він кріпиться до стіни, щоб він не стояв на підлозі і можна було легко прибирати. Я його замовляла, тому що в мене робот-пилосос. Я хочу, щоб він заїжджав взагалі всі закутки, тому я вирішила, що я хочу приклеїти ось цю чудо-штуку. Ось такий тут йоржик. Він такий, знаєте, доволі твердий. Ось так ось виглядає ця сама штука. Я не розумію, це, мабуть, потрібно було накрутити разом. Зараз з вами зберемо його. Чому б і ні? Ось так ось ми зібрали. Додаємо останню ручку. Так. Це ми приклеїмо такий пластик на стіну і потім причепимо на ось цю штучку. І воно ось так ось буде його тримати. Просто. Також тут є відсік, куди буде стікати зайва водичка, ви просто будете потім доставати та мити. Я не знаю, наскільки це буде зручно, але мені здається, що це супер стильно буде, тому що не буде нічого стояти на підлозі і буде все виглядати більш органічно. Ось така велетенська штука, але була складена компактно, дуже класно. Мені сьогодні дуже сподобалось, так як Shein мені запакував все дуже гарно. Всі товари на місці, якщо я все правильно пам'ятаю. Але якщо я чогось не дорахуюся, я передивлюсь замовлення обов'язково, то я напишу і додам це в коментарях або в кінці відео.
Але на даний момент мені все сподобалось, я дуже задоволена. Я дивлюсь, що всього купа мені прийшла, і в мене зараз буде купа тестів, як працює туш, які олівці. Боже, мені дуже подобається все, що мені сьогодні прийшло, і я просто вражена. Дуже цікаво, який буде на губах цей тинт, тому чекайте відосики, я вже буду з ним. Також його придбала для вечірки, для корпоративу, щоб нафарбувати губи, можна було їсти і не переживати, що ваша помада вся зітреться. Тому на цьому все. Буду з вами прощатися. Всім гарного дня і дякую за перегляди. Чекайте на наступні відео. Я випускаю відео кожного четверга. Всім па-па!